Ти задаєш собі питання: Боже, а де ж ти в цьому всьому? Де ж ти в цьому всьому? Але все одно Господь потурбує. Господь потурбує. Це важко вмістити розумом. Тому Він каже: вірте. Я часто задавав, був малий, питання, чому ми його, як садимо в землю, не всю в одну яму висипаємо. Ну, легше ж одну викопати, чим хтось наскільки копати. Якби далеко так і ходити, по суті, не потрібно. У нас, там, де я проживаю, в Полтаві, у нас буквально через декілька будинків ракета в будинок була прилетіла. Я в вашому домі молитви був не один раз, але на служінні перший. <clears throat> Тому представлюся, мене звати Андрій, церква «Нове життя», місто Полтава. <clears throat> Хочу ділитися з вами Словом Божим. <clears throat> В Євангелії від Святого Івана написано в 10 главі з 10 вірша. Злодій тільки на те й закрадається, щоб красти й убити та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостаток, щоб мали. Це слова Ісуса Христа. В деяких перекладах трошки по-іншому написано. Написано: «Я прийшов, щоб ви мали життя і життя надзвичайне». Ці такі слова, ці такі обітниці Божі, які нас з однієї сторони нас передостерігають, а з іншої, знаєте, заспокоюють і кажуть, що ми все-таки в надійних руках. Але він говорить, що злодій все-таки прийшов, щоб украсти, убити і нищити. Він говорить за злодія духовного, за того злодія, який може погубити нашу душу, який возненавидів, по суті, людину як творіння Боже ще й з самого початку. Але інколи, знаєте, коли їдеш із гуманітарною місією на схід і їдеш із там якоюсь допомогою для військових, ти розумієш, що інколи цей ворог от просто воплощається в людину.
От він воплощається в людину і бачиш оту всю розруху, яка зараз у нас на півдні, яка у нас зараз на сході, яка зараз інколи прилітає до нас в такі мирні дома, в мирні міста. У нас, он, якби далеко так і ходити, по суті, не потрібно. У нас, там, де я проживаю, в Полтаві, у нас буквально через декілька будинків ракета в будинок була прилетіла. Коли ти дивишся це по телебаченню, знаєте, це одне. Ну, коли ти це все бачиш вживу, це зовсім інше. Це зовсім інше. <clears throat> І ти задаєш собі питання: Боже, а де ж ти в цьому всьому? Де ж ти в цьому всьому? І знаєте, і приходить відповідь: та я поруч, я поруч, я тримаю тебе за руку, я тебе бережу, я тебе охороняю. Моя милість від тебе ніколи не відступала, бо написано, милість Господня оновляється кожного ранку. Благословіння сходить на тебе, благословіння сходить на нашу країну. І те, що ми зараз бачимо, оці плоди, навіть і за банани, слава Богу, значить, до нас вони ще доїжджають. Доїжджають. Да, банани там трошки лежать. <laughs> Але все інше, що тут є, ви знаєте, це велика милість Божа, що воно виростає. Да, звісно, треба попотіти. Надо попотіти. Я якби це знаю, бо в мене, знаєте, от застав ще той період, коли приходилося їхати літом до бабушки і до дідушки. І я прекрасно знав, як ця картошка викопується. І я часто задавав, був малий, питання, чому ми його, як садимо в землю, не всю в одну яму висипаємо. Ну, легше ж одну викопати, чим хтось наскільки копати. І ти його полиш, і ти його там питаєшся десь кропити, тому що теж ворог такий колорадський жук не дає йому жити. І знаєте, але воно все-таки проростає, проростає, проростає. Проростає, і ми збираємо. І ми його збираємо, і ми його зберігаємо, і воно храниться, і Господь нас цим годує. І не тільки нас. Ми їхали сюди так по трасі, і знаєте, так по обочині, так гарно зерно розсипано.
Бог не тільки нас цим годує. Бог годує навіть, знаєте, пташок, про яких він сказав, вони не сіють і не прядуть, але Господь про них дбає. Господь про них дбає. І гарно подбав. Були такі місця, десь, напевно, машину качнула, то хорошо подбав. Там не тільки пташкам, там ще й мишам хватить. І Бог дбає. І Бог дбає. І ми інколи, знаєте, такі свої суєті про це ось забуваємо, що Бог наскільки нас от полюбив, Він наскільки хоче, щоб ми жили, Він дає нам все саме найкраще. Ми інколи, певно, в міру свого, напевно, своєї жадності, напевно, такого, певно, свого егоїзму, хочемо чогось набагато більшого. Зараз із ерою такої інтернета, куча якби інформації, ми бачимо, як люди інколи набагато зажиточніше живуть. Набагато, набагато і набагато. Але знаєте, колись в мене така розмова була на сході з одним військовим, він до мене підійшов і каже: слухай, ти мені поясни, ми тут інколи півлітрову бутилку води на шістьох ділимо. А тут в новинах читаємо, що якийсь мільярдер в Америці, втративши статки, він став мільйонером, і він повісився. І він повісився. У нього страшне сталося потрясіння в житті. І він каже, і ми кажемо, ми не розуміємо. Якби нам хоча б 1 мільйон доларів, ми б, напевно, з розгону так би і не зрозуміли, куди б його і з чого починати його тратити. А людини було б не 1 мільйон доларів, і людина була в горі. І от ми інколи думаємо, ех, нам би якби бути багатими, нам би бути заможніми, нам би якби там дворці були, нам би якби жити на Майамі. Але це не завжди те, що нам, знаєте, потрібно. Що нам потрібно. Бо якби це нас би, знаєте, приводило до щастя, якби це нас приводило до того, щоб от ми були повністю задоволені, Бог би не Ісуса Христа послав би на цю землю. Бог би послав би якогось би туроператора, який би так би всіх би туди відправляв би на Майамі. Або зробив би суцільне Майамі на всій планеті.
Але Бог бачить. Він нас наскільки любить, Він наскільки хоче, щоб кожен із нас життя мав. Життя мав не тільки на цій землі, що Він навіть не пожалів свого сина, щоб тільки ми мали життя. Ми інколи, знаєте, ми так багато в церкві співаємо за кров Ісуса Христа, але і багато хто, коли, знаєте, приходить, думає, та про що вони взагалі співають? От кров, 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 кров. Да, кров. Це ті моменти, якби тіло, кров, які прописані в Біблії. Але суть залишається в тому, що людина, чи вірніше Бог в тілі людини пішов на явну жертву, щоб замістити нас. Замістити нас. І він цією всією любов'ю каже, я все готовий для вас зробити. Я хочу віддати навіть своє життя, якби ви мали тільки оце життя, я готовий вам дати оце життя і життя з подостатком, і життя надзвичайне, надзвичайне не таке, яким ви жили до цього, до життя, яке буде приносити вам радість. Вам радість. Ви знаєте, зараз такий час, що інколи радіти важко. Радіти важко. І знаєте, ці всі моменти такі більше про сум, вони постійно нам нагадують. Їх потрібно і також мати. Особливо, знаєте, ці хвилини мовчання, коли ми згадуємо тих, які нас боронять, які закривають нас своїми грудьми, щоб до нас не дійшов ворог. Але, знаєте, і радіти потрібно. І радіти потрібно, що розпочався новий день. Що ми з вами живі, здорові. Скільки там сьогодні було ракет летіло і дронів, але все пройшло мимо нас. Ми інколи, знаєте, читаємо в Біблії, знаєте, такі, якби ми просто їх читаємо, навіть сьогодні Богдан читав про те, як Авакум писав, хай і виноград не дасть плода, і в мене в кошарі нічого не буде, все рівно я буду тебе, Боже, славити. Або там, знаєте, як пишеться там, впаде там справа скільки тисяч, а зліва скільки тисяч. Та послухайте, мої рідні, це страшне видовище.
Це страшне видовище, коли скільки падає. Або це страшне видовище, коли ти приходиш, а в тебе немає нічого. В тебе немає нічого, ні виноград не вродив, ні в кошарі в тебе немає нічого. Це, по суті, як зараз, в тебе все, в тебе ніяких фінансових запасів, в кошельку пусто, все те. Але все одно Господь потурбує. Господь потурбує. Це важко вмістити розумом. Це важко вмістити розумом. Тому він каже: вірте, вірте, вірте. І ви будете мати життя надзвичайне. Ви будете впевнені в завтрашньому дні. Але якщо він і не настане, ви знаєте, що ви попадете в місце, яке буде набагато краще, ніж тут. Набагато краще, ніж тут. І знаєте те, що в нас є хліб. І слава Богу, хлібна підпора в нашої країни не забрана. У нас був, і, ну, якби є гарний врожай. У нас, слава Богу, є вода в колодязях, у скважинах, і вода в нас дуже смачна. Дуже смачна у нас вода. <clears throat> У нас, слава Богу, ще є свобода віросповідання. Нас ніде не заганяють, нам не забороняють, нам чогось не нав'язують. І це, знаєте, і це є за що дякувати Богу. Ми сюди прийшли з вами на своїх ногах, ми прийшли сюди в дім молитви. У нас є тут ось і обладнання, і освітлення, і музичні інструменти, і зручні стільці, щоб посидіти. Слава Богові за це. Слава Богові за це. Бо коли так спілкуєшся із братами, які вже такі в похилому віці, які багато чого побачили із гонінь, як <clears throat> нам Степан Іванович розповідав, каже, як ми, каже, були молоді, прийшли в церкву, сіли в хорі, каже, мінус 20, каже, в церкві. І ми, каже, як заспіваємо, і хору не видно за того, що пара така йде. Ну, напевно, якби зараз таке було, то не те, що хор, напевно, дуже мало б людей би поприходило в такий би дім молитви. Бо зараз як, опалення немає, кондиціонеру немає. Ну, то можна і по Ютубу подивитися. Але Господь все одно продовжує кликати кожного. Він все одно продовжує любити кожного. І ці всі докази, те, що ми з вами бачимо, це все його любов. Це все його любов. Нам є за що йому дякувати. Нам є за що йому казати велике спасибі. Нам є за що його прославляти і величати, бо милість його від нас не відходить. Благословіння на Україні є, і воно видиме, і воно велике. І знаєте, <clears throat> хоч і важкий час, але хочу з вами зараз стати і помолитися, прославити Бога за ту милість, яку Він нам дає, за ту обітницю, яку Він нам дав у Слові Своєму, що Він кожного із нас чекає, кожного із нас Він кличе, кожного Він хоче, щоб кожен спасся. І не тільки просто, знаєте, от є таке, знаєте, от кажуть, от мені б там би на небо, хоча б буквально там біля воріт, але біля Божого, типа, біля небесного Єрусалиму. Ви знаєте, це неправильне твердження. Неправильне твердження. Тому що Ісус сказав, що Він кожному приготовить обітель. Кожному приготовить. Там не буде такого, ви знаєте, в небесному Єрусалимі безхатченків не буде. Безхатченків там не буде. Якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, якщо ви Його визнали за свого Спасителя, повірте, у вас на небесах класні апартаменти вас чекають. І за місто освітлення там буде Його слава світити. І ви будете в таких чудових умовах, що і не придумаєш. Там не буде безхатченків, тому що Господь потурбувався за кожного, і Він турбується і тут про нас. Давайте з вами помолимося.